Привіт! Бог звернувся через пророка Даниїла до царя Навуходоносора, тобто пророк Даниїл – це була людина Божа. І як царю Навуходоносору приснився сон, і пророк Даниїл все це розтлумачив, що у царя Навуходоносора буде 7 років просто каторги, так сказати. І от через це, що просто цей цар, він відкинув Бога. І от так само зараз є люди Божі, пастора, які звертаються, які от реально кажуть: іди, покайся, не просто от покайся, реально зміни своє життя і діяти для Бога, не просто не бути по гордості. Але от я можу це не прийняти, так само як цар, він був просто по гордості, що це він все зробив, таке все Вавилон збудував. І це просто ця гордість, цей ідол, він впав. І так само зараз пастора нам показують, що реально все оце от не буде так, гордість впаде, але треба реально покаятися, прийняти слово в своє життя, кожного дня вкушати хліб і бути з Богом. Амінь.